Звернення, звіти та дискусії. Прикарпатські депутати зібрались на чергову сесію Івано-Франківської обласної ради. На розгляд їм запропонували більше півсотні питань, що стосуються різних сфер діяльності. Та були такі, що викликали жваві обговорення у сесійній залі, як от реалізація медичної реформи на Франківщині.
День депутатських звернень. Відразу три пролунали під час двадцять першої сесії облради. Спершу політичні. Депутати майже одноголосно підтримали своїх колег, які закликали очистити владу різних рівнів від проросійських політичних сил.
У місцевих радах також є депутати, представники таких партій, що є неприйнятним для українського суспільства, тим паче в умовах сьогодення. Однак ні Конституцією України, ні чинним законодавством України не передбачена процедура припинення повноважень народних депутатів України та депутатів місцевих рад, представників тих політичних партій, діяльність яких заборонена.
Стали обранці і на захист лісів. Прикарпатці обурені державницькою політикою у цій сфері, зокрема проєктом закону, який незабаром може з'явитися у стінах парламенту.
Ми не побачили тої норми, яку Держ, агентство держресурс, земельних ресурсів пропонує включити як об'єднання недержавних лісів, тобто облагроліс, райагроліс і комунальні ліси територіальних громад. Це суперечить нормам і Кодексу земельного, лісового і Конституції України.
А от останнє звернення щодо фінансового забезпечення українських військових викликало чимало дискусій.
З першого лютого двадцять третього року Міністерство оборони України, начебто з мотивів справедливого підходу в лапках, скасувало додаткову винагороду у розмірі тридцять тисяч гривень військовим та представникам правоохоронних органів, які не перебувають на передовій в лапках. Ми переконані, що саме скасування цієї доплати є абсолютно несправедливим.
Щоправда, на підставі чого зроблені такі висновки, обраниця так і не уточнила. У результаті це питання відправили на доопрацювання, а тоді на розгляд профільних депутатських комісій. І в житті прийматимуть рішення, чи повертати його на розгляд сесії знову.
Якщо мова йде про тилову службу, то, мою, на мою думку, це справедливо, що той, хто навіть служить на третій лінії і стоїть на сторожі об'єкту, це одне. А той, хто е, сторожує міст Івано-Франківській області, це зовсім інше. І якщо вони однаково отримують, то це несправедливо, мені здається. Але я не зрозумів, насправді, чи так є, чи так не є.
Чергова хвиля дискусій прокотилася у сесійній залі, коли дійшло до справ медичних. І почав доповідати керівник профільного департаменту облдержадміністрації про реалізацію чергового етапу реформи сфери охорони здоров'я на Прикарпатті.
Мережі закладів охорони здоров'я в області об'єднано в один госпітальний округ та поділено на п'ять медичних кластерів у межах новоутворених регіонів. Це Івано-Франківський кластер, населення п'ятсот шістдесят шість тисяч, Калуський кластер, населення двісті вісімдесят тисяч, Коломийський кластер двісті сімдесят дві тисячі, Надвірнянський сто двадцять дев'ять тисяч і Косівсько-Верховинський кластер, кількість населення сто вісімнадцять тисяч.
А яке право ми маємо визначати, що робити в Надвірнянському, Верховинському, Косівському і всіх інших районах? Розпоряджаються не с-, розпоряджаючись не своєю власністю, бо там є власники. Вони мають приймати рішення, а не ми. Так, ви як адміністрація маєте право, бо ви виконавчий орган, е, який має повноваження управляти системою в області. Виходить дійсно, що ви щось уже зробили, а нами хочете прикритися. І прийти в громаду і сказати, ну вибачайте, обласна рада при-, так прийняла рішення, ми змушені вас там об'єднати, ліквідувати і тому подібне. Так чи ні?
Депутати обласної ради відхрестилися від цього процесу, і головним аргументом більшість назвала те, що не їхня компетенція затверджувати план реформування галузі.
За п'ять, проти дев'ять, утрималось сім, не голосувало сорок шість, рішення не прийнято.
Окрім дискусійних питань, одноголосно вирішили повернутися до року княжого Галича, яким проголосили дві тисячі двадцять третій. Обласну програму відзначення цієї дати прийняли ще дві тисячі двадцять першого, та через війну більшість заходів довелося поставити на паузу.
У нас вже два, другий рік реалізовується програма, обласна програма на відзначення тисяча сто двадцятип'ятиріччя з часу першої писемної згадки про місто Галич. Минулому року, в минулому році це були більш підготовчі заходи з однієї сторони, з іншої сторони багато заходів не фінансувалося, тому що почався воєнний стан, є почерговість фінансування тих чи інших заходів, відтак частина заходів не була профінансована.
З повномасштабним вторгненням Російської Федерації ці заходи не були впроваджені в життя, і зараз ці заходи повинні бути виконані в цьому році. Ми сподіваємося, що так буде. Одне з таких заходів – це є реконструкція частини площі в місті Галичі поруч з церквою Різдва Христового і поруч пам'ятника королю Данилу.
Тепер спробують бодай частково реалізувати із задуманого. Щоправда, щоб це стало можливим, звертатимуться до столиці за фінансовою підтримкою.